<laughs> Про БДСМ. Частіше і частіше люди телефонують, типу: "Володь, а можна, будь ласка, оце поставити зараз на 3 кВт інвертор, на 1,5 кВт якийсь там акумулятор, оце там сам пан склепав, а потім його підключити на три фази, а потім я буду ходити, перемикати оце все діло вручну, і дружині скажу, що вона там, щоб не користувалась, коли немає світла". Люди добрі, ну нахіба воно вам, воно це все потрібно? Ну нахіба? Вам що, нема чим зайнятися? Краще пригорніть за ці хвилини свою дружину чи з дітьми побавтеся. Поставте собі нормальну систему. Трьохфазна система, поставте трьохфазний інвертор. Не перекошуйте ті фази бідні. То приїжджаєш, дивишся, на одній фазі 270 вольт, на другій 180 вольт. Стоїш такий, типу, тьфу, знову однофазні інвертора понавішували на одну фазу. Потім дивишся, через тиждень вони їх попересаджували на іншу фазу, наче збалансувалося. Потім знову перекос. Такий стоїш, дивишся, ну що ви тими полумірками? Ну, хорошо, я розумію, ну нема там грошей. Добре, візьміть собі просто в розетку, втикніть один невеликий інвертор, там на хай 2 кВт, поставте собі акумулятор там на 24 вольта там, чи 12 вольтовий більш потужний. Підключіть це все просто на одну розеточку, щоб у вас було, і щоб у вас не було велике навантаження. Підключіть через подовжувач. Ну нема грошей, ну нема, ну буває таке, ну це якби, я це все розумію. Але ні, я підключу здоровенну квартиру на однофазний 3 кВт інвертор. А, Володя, у мене 12 ночі, вже комендантська година, у мене все вибуло, а, рятуй, рятуй, рятуй. О, нахіба ви себе? Поставте нормальне обладнання і насолоджуйтеся життям. Всім гарної енергетики.